Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вашій увазі красуня Jacques Cartier. Це є старовинна троянда. Була вона виведена, селекціонована десь тисяча вісімсоті якісь роки, середина чи кінець вісімсотих років. І взагалі на Help Me Find, якщо почитати, то там дещо є, ну, спірні питання, хто саме її вивідник цієї красуні. Це є дамаська вічноквітуюча, портландська вічноквітуюча, ремонтантний гібрид, шраб. От в мене в минулому році була хвиля на японські сорти і на, на старовинні. Насадила я так, мабуть, що немало старовинних, ну, їх не є переважаюча кількість в мене в загально, якщо брати в трояндах, але вже і так не є аж так досить мало. Тобто щось трішечки вже назбирала колекцію, ще навіть цьогоріч досадила. І ось квітла вона мені. Хоч і маленький кущик був, проте він мене потішив відразу з першої ж хвилі. Дуже сподобався її колір. Він такий ніжно-ніжно-рожевий і такий однорідно-рожевий, без якихось домішок. Дуже гарний ніжно-рожевий колір. Дещо схожий, мабуть, до Олівії Роуз, але таки насиченіший рожевий, ніж Олівія. Форма квітки притаманна старовинним, має оцей гудзик, такий чітко-чітко по центру. Ось, та і пуп'янки в неї такі досить, ну, теж видно, що та, незвичні. І, як я вже на одному з відео десь згадувала під час якоїсь прогулянки такої загальної, що мені сподобалось, як в неї, ну, наростають пуп'янки, суцвіття, точніше, як формуються ці суцвіття. Вони якось так тугенько, пуп'янки один біля одного, і вони так, ну, ну цікаво якось розміщено, це треба вживу показувати, досить незвично мені було. Ось, запашна, вона, вона і вважається, та, що досить багато старовинних, все ж таки вони запашні троянди, і ця теж запашна. І от чим ця така має перевагу перед багатьма старовинними сортами, що вона повторно, а то й постійно квітне, тобто та, вона квітла, квітла, квітла. І ось це відео, це з, листоп... з жовтня, перепрошую, а насправді ще є і навіть, ну, ще я навіть милувалася її квітами цілий жовтень. І навіть на початку листопада, ну це вже було, це вже було так, можна сказати, не надто милування насправді, але, але, але то, ще вона показувала. Якби це був тепліший клімат, я думаю, що десь в південних наших областях, регіонах, чи, можливо, в Закарпатті, вона би ще, може, і зараз навіть квітла, те, що я бачу, що виставляють світлини. То цікаво. Ось, ось все-таки, мабуть, розміщення квіток, перше суцвіть, пуп'янків, потім квітів, воно, мабуть, нагадує мені таки горіх, ліщ, чи то ліщину, чи то навіть волоський горіх, от, от так якось воно так розміщується. Ось, по здоров'ю, ну, хворіла, хворіла на чорну п'ятнадцять, але не критично, не були пагони оголені, борошнистої не помітила. Взагалі вважається, згідно Help Me Find, що вона має високу стійкість до захворювань. От, та й високу зимостійкість, четверта зона. Цьогоріч то я її накрию ще, а там буде видно, побачимо. Накриється вона легко, бо вона пригнеться легко, тому без проблем. У мене там буде і так тунель, тому я з іншими трояндами її накрию. Люблю я там біля неї покрутитися, мені відчувається її пахощі далеко, ну, як далеко, не там за кілька метрів, а все-таки там, на проміжку кількох кущів, от я ще відчуваю її хвилю цієї красуні. сто п'ятдесят сантиметрів може досягати, в мене вона от в перший рік до метра, десь, ну, може метр не взяла, десь вісімдесят-дев'яносто сантиметрів вона мала, має точніше, і кілька пагонів наростила, кілька суцвіть наростила. Ну, кажу, така досить цікава, оригінальна. Хто любить старовинні, звісно, я думаю, що одна з таких, ну, відомих, навіть серед старовинних троянд, можливо, через назву свою там. Тому так, порівнювала я, наприклад, з сортами, для себе порівнювала Stanwell Perpetual, Шап де Наполеон, але вона тільки раз квітне, Stanwell квітне кілька разів, але не так щедро мені квітла, як Jacques Cartier. Тобто от Jacques Cartier, навіть перший рік вона мені щось так, ну, і показала. Показала і по кущику, і по кількості квітів, по формі квітів. То я думаю, що вона підійде на всіляку харчову таку ціль, там, чи то варення, чи то, не знаю, можливо, якісь напої міцні. Ось, от, отаке, я так припускаю. Я з нею нічого не робила, але оскільки вона дуже запашна і, і ніжні такі пелюстки, то я думаю, що то. І, до речі, до речі, то, хоч вона й запашна, але от жуки так мені не з'їдали гансу, просто гансу з'їдали дуже-дуже сильно. І біля ганзи там в мене є дві без назви, запашні старовинні теж. То просто немилосердно жерли жуки їх. А цю ні, Jacques Cartier, ні, було мені багато чого милуватися нею. Тому ось такі мої враження. Досить, я думаю, вона не є така дуже-дуже-дуже популярна, все ж таки. Бо старовинна, я думаю, багато в кого асоціюється все-таки з, одно, ну, з одним квітуванням на сезон, а це може зупиняти. І я розумію, чому. Але, але ось, ось така теж може рости краса у вашому саду. І я, наскільки мені вона сподобалась, що я собі навіть захотіла Jacques Cartier наступний сезон, очікую, що посаджу.
Ось так, дякую вам за увагу. Хто має, діліться своїми враженнями, який у вас дорослий кущ. Ну, припускаю, що хоч і заявлено сто п'ятдесят, я думаю, що ну, він може рости досить потужним, мені так чомусь видається. Побачимо, побачимо, нехай росте і квітне. Це дуже добре, коли троянда квітне кілька разів, а то й так довго. Я не знаю, скільки там хвиль, ну три. <laughs> Якщо дотепер, до жовтня рахувати, до листопада, то, то, то квітне вона довгесенько, радує і тішить. Дякую вам всім, до наступних відео і па-па!